Китайські квадроцикли — це повний відстой. Все, що завгодно, тільки не китайський квадроцикл. Краще старенький дореволюційний японець або американець, тільки не китайський квадроцикл. Усім привіт! Ми новий YouTube канал Квадро China, на якому ми плануємо розказувати про те, як ми використовуємо китайські квадроцикли, як ми їх обслуговуємо, тюнінгуємо, ремонтуємо. Китайські квадроцикли — це повний відстой. Все, що завгодно, тільки не китайський квадроцикл. Краще старенький дореволюційний японець або американець, тільки не китайський квадроцикл. Ось такі категоричні заяви ми дуже часто чуємо від власників інших квадроциклів, не китайських виробників. Чи справді це так, ми спробуємо у першому відео на цю тему з вами поспілкуватися. Ми займаємося принципово китайською квадротехнікою, і тому, звісно, ми будемо в якійсь мірі розповідати про сильні сторони китайців. Але щоб не було звинувачень у тому, що ми спекулюємо на цій темі, хочемо неосвічених клієнтів нав'язати їм неякісну китайську бюджетну техніку, я хочу одразу поставити всі крапки над «і». Кращі в світі квадроцикли — це американці та японці. Polaris, BRP, Arctic Cat, Yamaha, Suzuki, Kawasaki, Honda і подібні світові бренди. Одразу дам вам пораду. Якщо ви спортсмен, якщо ви дуже амбіційний квадроцикліст і плануєте точно їздити дуже агресивно, дуже люто, дуже екстремально, не треба себе обманювати, не треба брати бюджетну китайську квадротехніку, а потім лаятись і плюватись. Вам треба йти, якщо ви спортсмен, якщо ви берете цю техніку для змагань, ідіть в офіційні салони і купляйте мега дорогу, мега брендову техніку. От на цьому поставимо крапку. Якщо ж ви звичайна людина і ви не хочете витратити на квадроцикл усі гроші світу і не плануєте заїжджати по шию в болото, то квадроцикли китайські — це якраз те, що потрібно для вас. У вас може виникати цілком логічне запитання: звідкіля ти такий розумний взявся і так на словах красиво стверджуєш, що ти все знаєш про китайські квадроцикли і багато в тебе досвіду і інформації. І це питання цілком логічне, і я можу на нього відповісти. Мій досвід практичний, я вже багато років займаюся в Полтаві прокатом квадроциклів, і мій прокат якраз працює виключно на китайських квадроциклах. І звідтіля і досвід. Я спочатку був сам користувачем, спочатку сам стикався з проблемами китайців, вирішував їх як міг, і звідсіля взявся мій такий багатий досвід. От зараз якраз на підйомнику ви бачите мій прокатний квадроцикл, такий дідусь, ми його називаємо, один із самих старих квадроциклів.
Це марка Linhai LH500, 500-кубовий китайський квадроцикл повнопривідний. Він досить довго випускається і продається на ринку України. І багато хто вже знайомий з цим квадроциклом. І на прикладі саме цього квадроциклу ми можемо показати, як він виглядає, і покажемо вирішення однієї з проблем, яка зараз виникла на ньому. Спершу хочу звернути вашу увагу на таке важливе болюче питання про те, що Китай не ходить, не їздить, постійно ламається і ви на ньому багато не проїдете. От безпосередньо ця модель квадроциклу, про яку я сказав, вона в умовах прокату з самого першого дня використовується. А що таке прокат, це всім зрозуміло, це не бережливе якесь індивідуальне використання, коли ми знаємо, що ми за свої гроші купили, ми ним бережливо користуємося. Тут навпаки, в умовах прокату дуже багато людей приїжджають і вважають, що ми заплатили якусь певну суму грошей, значить, ми маємо повне право вбити його, перекинути, розбити там, і так далі, і так далі, навантажувати по повній. І оцей дідусь використовується в такому режимі з першого дня, і спробуйте угадати, який у нього пробіг. Зараз я вам продемонструю. Пробіг на цьому квадроциклі виключно в умовах проката становить 21 тисячу. Тут трошки тріснутий екран, але видно, що пробіг у цього квадроцикла 21 тисяча 507 кілометрів. Той, хто користується квадроциклами, розуміє, що це дуже-дуже великий пробіг для квадроцикла. Не треба його помилково порівнювати з автомобільними пробігами. Якщо автомобіль 20 тисяч – це новий автомобіль, то на квадроциклі наїздити 20 тисяч в умовах бездоріжжя – це дуже-дуже багато. Я на своєму досвіді дуже рідко зустрічав квадроцикли навіть відомих брендів з таким пробігом. Щоб ви розуміли, от на практиці ми продаємо також цю техніку, і на практиці звичайна людина під час індивідуального користування наїжджає близько 2000 за сезон. Тобто для звичайної людини можна так грубо сказати, що це 10 років використання. От. І що ми маємо? Ми маємо страшненький зовнішній вигляд по тим причинам, по тим, що я сказав. Ну, ви бачите, квадроцикл навіть не встигли там домити, вимити. Він використовується по бездоріжжю. Дуже зараз такий пора року, що багато грязюки, все в ньому в грязюці, тому виглядає він не дуже привабливо. До речі, зверну вашу увагу, і це так буду перескакувати з теми на тему. У нас є особисте ноу-хау. Ми використали Отаку ідею обварюємо всі прокатні квадроцикли отакою захисною дугою. Можливо, комусь теж буде в нагоді. У нас є майстер, який виготовляє на будь-яку модельку подібний захист, іде по кругу, і теж можу завіряти, що це дуже-дуже ефективна штука, зберігає дорогостоячий пластик, підніжки. Дуже зручно кататися по бездоріжжю, невеличкі кущі, невеличкі дерева не пошкоджують пластик. А пластик, як я вже сказав, дуже на китайцях досить дорогостоячий. Відхилився трошки від теми. Що в цьому квадроциклі? Цей квадроцикл при такому шаленому пробігу, він абсолютно живий, він постійно в роботі, він ніколи нас по великому рахунку не підводить, при умові, що він постійно, регулярно проходить якісь ТО і невеличкий вчасний ремонтик. Тобто, якщо китайця взяти і не заглядати в нього, звісно, він стане на коліна. В принципі, як будь-яка техніка. Якщо ж його постійно, регулярно проводити техогляд, дивитися, перевіряти ті вузли, які можуть вийти з ладу, вчасно їх замінювати або обслуговувати, то от квадроцикл звичайний, непідготовлений, він може пройти навіть в умовах проката отакий шалений пробіг. Чому він сьогодні в нас на ремонті? Інструктор з прокату почав говорити, що жаліються наші гості, не тримає холостий ход квадроцикл. Зрозуміло, що звичайні прості процедури, такі як регулювання холостого ходу на карбюраторі, це карбюраторна техніка, чистка повітряного фільтру, налаштування карбюратора, нічого не давало. Це все не вирішило проблему, квадроцикл все рівно не тримав холостий ход. І от наш механік визначив, що потрібно замінити впускний колектор. Теж враховуйте, якщо у вас є подібна проблема. Зверніть увагу, що оця частина, оцей впускний колектор, який з'єднує циліндр із карбюратором, він було помічено механіком, що там іде підсос воздуха, і відповідно обороти двигуна не можуть бути стабільними. Не можна налаштувати обороти двигуна. Зараз механік буде займатися. Ми замовили у офіційного постачальника оригінальну запчастину, ось цей колектор. І зараз механік буде займатися її заміною. Тому, якщо у вас є на подібній техніці така проблема, що ви не можете вирішити питання з стабільним холостим ходом двигуна, і все вже перепробували, але все рівно холостий ход не налаштовується, зверніть увагу на впускний колектор або маніфолду, як це розумники називають іноді. В більшості випадків це вирішить цю проблему.
Що ж, спробуємо зробити перші висновки. По-перше, китайці, тим більше відомих брендів, які не перший рік продаються в Україні, це вже не ті ламкучі технічні засоби, які розсипаються в руках. Такі бренди, як Linhai, CF Moto, Segway, Hisun та інші відомі китайські виробники – це квадроцикли, на яких потрібно, можливо їздити. Особливо, якщо ви любитель. Китайські квадроцикли цих марок 100% завжди відповідають тій ціні, на яку ви на них витратите. Тобто ціна якість у китайців в адекваті. І ще раз повторю, що китайці цих марок, вони вже досить ремонтно пригодні. От на прикладі мого квадроцикла ви можете побачити, що їх можна ремонтувати. Це не одноразовий виріб, який ви там поїздили і потім не знайдете запчастин. До речі, ділери цих виробників досить непогано працюють відносно запчастин, плюс-мінус, деякі краще, деякі гірше. Але на ці бренди уже можливо в Україні достати досить швидко, оперативно всі необхідні запчастини. Тому боятися китайців не потрібно. Рішення знімати YouTube канал було прийнято нами спонтанно. У нас багато речей сприймалось спонтанно. Це такий наш своєрідний стиль роботи. Є ідея, і ми одразу не затягаємо з реалізацією, а починаємо. А далі воно покаже, чи це потрібно, чи ні. Тому наперед вибачаюсь і за непрофесійність. Підозрюю, що наш перший ролик не буде виглядати як дуже професійний, але обіцяємо, що будемо швидко зростати, навчатися разом із вами, з вашою підтримкою. До речі, щодо підтримки, відверто кажучи, я навіть не знаю, що там я від вас повинен просити. Дзвоники, лайки, підписки і таке інше. Я думаю, ви самі знаєте, хто користувач YouTube, як ви зможете нас підтримати. Звісно, якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно це відео. Дуже попросимо також коментувати, задавати питання, тому що по вашим питанням ми зрозуміємо, що нам знімати далі. З вами були палкі прихильники китайських квадроциклів Квадро China. Всім пока!